Шановні гімназисти, кафедра естетичного виховання і фізичної культури з нагоди проведення тижня фізичної культури і спорту в класичній гімназії підготувала вам цей фільм про ранкову зарядку. Чому вона важлива? Ранкові фізичні вправи сприятливо впливають на органи дихання, організм отримує порцію свіжого кисню, особливо якщо враховувати той фактор, за ніч у кімнаті концентрація вуглекислого газу значно підвищується, надають людині бадьорість на цілий день, ліквідують все застої в організмі, частіше серцебиття, прискорюється обмін речовин, кілька разів змінюють імунітет людини.
Never, never had before. No, no, I get a good feeling, yeah.
Yes, I can. Doubt better leave. I'm running with this plan. Pull me, grab me, crabs in the bucket can't have me. I'll be the president one day, January first. Oh, you like that gossip? Like you the one drinking what gossip dot com. Now I got a word for your tongue. How many Rolling Stones you want? Yeah, I got a brand new spirit speaking and it's done. Woke up on the side of the bed like I won. Talk like the wind in my chest to that sun. G five in the U S to Taiwan. Now who can say that? I wanna play back. Mama knew I was a needle in a haystack. A Bugatti boy, plus Maybach. I got a feeling it's a rap. ASAP.
Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a
Why did we wait so long? I wonder where we went wrong. We already got this far, and now together we are so strong. 'Cause we are living in a danger zone. Where's your home? When you're living in a danger zone. 'Cause we are living in a danger zone. Where's your home? When you're living in a danger zone.
Я обираю спорт, тому що спорт – це є гармонійний розвиток особистості. Це рух, а рух – це є життя.
Я обираю спорт, тому що я люблю рухатись, а карате я вибрав для того, щоб я вмів е, постояти за себе і своїх друзів.
Where's your home? When you're living in the danger zone.
Я обираю спорт, тому що це швидкість, адреналін, тому що це є здоров'я, це природа, це свіже повітря. І це вітер, який б'є в обличчя.
Why did we wait so long? I wonder where we went wrong.
Я обираю спорт за гарні враження, за позитивні емоції, за можливість подорожувати за кордоном, відчувати командний дух, бути в команді, перемагати і, і також за можливість здобувати медалі для своєї країни і прославляти її.
Why did we wait so long?
I wonder where we went wrong. We already got this far, and now together we are so strong. 'Cause we are living in a danger.
Спорт. Тому що спорт – це здоровий спосіб життя, по-перше, це рух, це динаміка, це постійно триматися в формі, це здійснення мрій. Тому спорт для мене – це все.